Так.
Якщо настрибне.
Я вважаю, що Вайпер зараз суперсильний.
Понабирають
Це
Е, У нього, с- у нього сильний білд з Аганом, там другим артефактом, там Тривела Аган.
аналітику по оголошенню.
Він застрибує, Дізарм проти всіх цих героїв працює вправно.
А інші, навпаки, думають, що доки всі відпочивають, ми можемо щось повигравати, якісь титули, якісь грошенят заробити собі, тому що на Wallachia теж у нас і призовий один мільйон доларів, є за що позмагатись. <clears throat>
Ну, поки що невеличке просідання по ХП від Вайпера все одно є. Хоч він схоже, що...
Ну, але другий Незертоксин і пасивка гарна.
А він, до речі, може програти його, ні?
І гарно, так можна ер сі вай спробувати добувати зараз Ніку на одному ХП б'ється, і це буде ФБ для Вайпера.
Просто переграв і знищив.
Ніку молодець, але треба тепер кульгати швиденько до своєї вежі, тому що Баунті Хантер вже підійшов і вже хотів о, забрати гадюку.
Тут зараз головне обережно зіграти. Ні. Але демеджа, можливо, не буде. Ще один стан!
А його не вистачить! Його не вистачить!
Ні!
Демеджа, він просто доб'є Бігнума зараз!
Ні!
Так і є! Як гарно!
Бо є відчуття, що той сентряк, якщо не важко, то ледь не неможливо знайти. Я, я, я не знаю тієї точки, якщо чесно, там, можливо, треба дерево виробити, але от такий момент є. Ну, в цілому.
Ну, от бачиш, останні всі оновлення Valve якраз позбувались подібних спотів і майже звідусіль це прибрали.
Ну, в боті я робу, роблю дерево для цього, він, до речі, да.
Рідіс до, до тіка.
А, до речі, а, він баночку, баночку отримав вже після того, як помер.
Там остання, там останній, останній тік був взагалі від цього Battle Hunger.
Угу.
Тому так, тому Viper дійсно чудово-чудово почувається. Зараз цікавий епізод може бути зверху, тому що виходить Фейд разом зі Спідом на Гадзе Джуса, намагаються нападати, буде допомагати Рідіс.
Тут ще БХ.
І тут Ніку приходить, починає просто з'їдати всіх, хто тут затримався.
Ну, цей Незертаксін просто всіх вбиває.
Так, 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 так. І зараз Вайпер на транквілах каже, добре, все, я пішов. І це означає, що зараз може бути комусь боляче. Єдине, треба когось помітити. І Акса зараз побачить. Так, Фейда! Фейда побачили, одразу ульта, брейк. Ой, ну він так гниє. Так гниє.
Ніку ще один кіл робить собі.
Домінуйтінг.
чотири нуль один у нього рахунок.
Гарно, гарно.
Я вже чекаю, коли нам нетворси покажуть. Ось вони, нетворси. три вісімсот в нього. Тут Марсі намагається нападати. Чен поки живе. Є в нього трошки армора від третього спела.
Чен тягне час. Диви.
Кентавр підходить.
Всі підходять, і це може бути теж дуже сильно. Марсі зараз теж має помирати. Ямсун встигає, до речі, перед смертю Рідіса забрати.
Але це не проблема. Вони все одно всі померли, забрали експу.
Це не проблема.
Да, вони там втратили двох супортів, але Марсі зрозуміло, що більш ключовий гравець тут.
Ну,
І вже сказати, що він повільний, ну, не можна, мабуть.
ні, Вайпер на триста сімдесят МСу це майже ракета, насправді.
Реактивно.
Так, так, так. Зараз будуть на нього знову нападати.
Так, тут багато героїв є в міді.
Диви, Ніку підтягують. Підходить, до речі, Кентавр, ще стомп, але ящичок непогано спрацьовує.
І Стампід.
Стампід одразу намагаються вийти, залишається дуже мало здоров'я у Ніку. І все ж таки він поки що виживає. Шторм Спіріт стрибає прямо під вежу, треба його карати за це!
Мани немає!
І ДК на місці. Добре, хоча б в розмін.
Але він стрік забрав.
Він забрав streak з Вайпера, зняв для себе там чотириста п'ятдесят голди і ще там на, на трьох тімейтів триста заробив. Неприємний момент для них, але все одно він помер за це. ДК теж своєчасно телепорт натис, теж, теж бачиш, не нехтує телепортами, зрозуміло, що.
Ну, все одно, все одно плюс двісті гривень. Да, Шторм Спіріт е, трошки грошей отримав на свій рахунок. ПМА зараз його Ямсун починає м'яти разом з Бігнумом. Кентавр все ще міцненький, п'ятсот хп ще залишається, але, але не вистачає.
Вистачить? Буквально тички, мені здається, там зайве там.
Так, так, так. Ну там от останній ось цей ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Да, да, да. Бо якраз телепорт він докастував. Плюс, знову ж таки, враховуючи його грань, дуже багато демеджа вони під цією калюжею будуть отримати. Тому я сподіваюся, там все буде добре. Тут на ДК нападають.
На Гадзиджусу дійсно напали, але у відповідь миттєво просто з'являється Вайпер тут.
Миттєво просто вбивають.
Рідіс теж на місці.
Ну і треба ще нападати. Хоча боляче ДК, Stampede натискається.
Стампід на місці, диви. І дуже згуртовані, насправді, гравці GamerLegion.
Стан по двом героям. Але поки що стоять, окей.
І треки, треки розкидані, це може бути небезпечно. Заєць на місці. Е, не зможе він звідси відійти. Да, знову треки, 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 тоси літають. Дуже некомфортна ситуація для navi.
Ну, стягнули сюди п'ять героїв. Втратили дуже швидко шторма, да, не змогли там ще когось підчепити, Stampede дуже сильно допоміг.
Ну, просто шкода, просто величезна шкода, дійсно.
Шмотка, да.
Е, просто тримати Марсі на відстані від ДК тут буде змога, на мій погляд.
У. На дві секунди швидше, ніж середній таймер БКБ.
Сюди? Чи не сюди? ПМА трошки підгуляв, мені здається, хоча в нього pipe, він міцний, в нього pipe, в нього Крімсон, так, так.
Ну, а може і туди. В нього є pipe і Crimson не натиснуті взагалі, в нього ще є стіки, є Stampede, але нападають.
Але зараз під веселом, як же він гниє, треба рятувати якимось чином цього кентавра, ні, просто на халяву! На халяву втрачають, ну да, жодної клавіші ПМА не натис. Так, хто там його нахвалював? А ну, забирай свої слова назад.
А як так так? Почекай.
Швидко! Кажи, що він поганий.
Ні! О, так!
Чого він нічого не натискає?
А чому таке? Це не я винен.
Це, це зрозуміло.
Я не хочу вибачатись потім. До речі, от бачиш, Bloodstone собі, собі купляє.
Угу, угу. Можу зрозуміти. Полетіли, да, знайшли Акса.
Накс напали.
На варді знайшли дуже якісний вард.
Є продовження, Марсі стрибає.
І Марсі стрибає, але стяжка пішла, ДК дуже швидко, крильцями своїми намахує. Марсі під брейком, треба її якось доїдати, не випускати Ямсуна. Чудово.
Є кріпи на міді. Є кріпи на міді, треба зараз пачку одразу пушити.
І нема двох корів.
Немає навіть бекдора, гліф вже натисли.
А, Рошан страждає, Шторм може застрибнути, Шторм ще із гемом. І гарно ПМА просто стрибнув всліпу! Але нема продовження, недостатньо, точніше продовження.
О, треба hex.
Гадзеджус його підтримав, от тому хекси хочуть зібрати, щоб така бараболя більше не трапилась.
Але непоганий стрибок в тому плані, що вони зараз, можливо, закриють можливість шторму стрибнути, да. Тому що половини здоров'я у нього немає. У нього, в принципі, БКБ все не було, ще раз стрибає.
А? Так а може сюди? А це сюди.
А в цей раз змогли? Почекай, а де там вар стоїть? Він же з гемом має це діло бачити.
десять тисяч майже переваги у них є. Шторм ще двадцять секунд буде сидіти в таверні. Т три в них зламали. Я так розумію, Вайпера Шар теж, він плює по тому бараку, там мінус армора багато.
Так, тепер. А... Акс стрибнув, але от е, у відповідь нічого не отримав.
Намагається просто позицію зламати ДК, він форму натискає, у нього БКБшки немає поки.
Ні, все нормально, все нормально. Поки що ПМА там на совуха полювання вирішив відкрити.
Марсі? Не може стрибнути, там в коробку одразу такого ДК засунули.
Не може, не може. Підморозили Ніку трошки. Ніку ще, напевно, поживе.
А ну, дивимось.
Егіда так, закінчується. І тепер дивимось. Вайпер проти Марсі.
Які шанси Марсі?
Вайпер проти Марсі. Марсі проти Вайпера. Марсі, здається, да, вона вирішила, що все, що не може битися. Ну, тут ще ДК долучається взагалі без шансів для е, керрі команди GamerLegion.
Ну, це кінцева.
І, да, гра має зараз завершуватись.
Марсі з байбеком, звісно, що, може спробувати ще щось зробити, але немає БКБ, немає ульти. Тут ще нападають на Акса, Акс теж помирає, в Акса вже немає байбеку. Залишається тільки один шторм, джі джі рукою у нас Акс.
джі джі.
Е, насправді, дуже гарно.
Перша гарно. Перша гарно.
Дуже гарний початок, трошки потім відпустили. Там були там пару мікропомилок, не критичних, але бачиш, от навіть попри те, що вони там ніби там свій момент відпустили.
Зараз, ну, я думаю, що начебто пак двадцять четвертий, але до нього були готові GamerLegion, е, начебто Бейн, але до, префайром брали ще до Демона, е, начебто забрали Джакіро, але у відповідь віддали Снепку.
Вард перед самим кінцем, до речі, розбив. Фрі гроші.
Да, теж плюс гроші. ПМА вже забігає за вежу, Ямсун нападає на нього, закидає його назад під споруду.
От тобі damage.
От тобі дай speed, і печивко гарне, ще й граната залітає.
І гранату ще кидав.
Там, там ще біг, ну, підійшов, тому, напевно, у ПМА тут шансів вже дуже небагато. Хоча він все ще бігає, але зараз буде, ну, зараз буде рушниця за три секунди.
Трошки час виграє. Намагався замансити.
Да, намагався на швидкості по річці пробігти.
<laughs> Так, такий е, крюк зробити, такий невеличкий. Ну, я дивлюсь, там, можливо, вежа трошки просіла, да, вона просіла, бо та от пачка, на яку вони виходили, вона була скіпнута, і катапульта весь цей час була той тавер.
Та-та-та.
В Марса.
Gamer Legion в смоках, да, виходять на верхню лінію, будуть шукати Джуса. Рідіс тут на ревілі стоїть. ар сі вай, да, на пасці, да, всіх помітили.
Але трапа, побачили на трапі. Хороша трапа, читає.
Ем, одразу, да, одразу більш безпечну локацію займає Гадзе Джус. Є телепорт також від Зайця. ар сі вай поки е, не відступає. Да, побачили Бейна, і цікаво, чим це все закінчиться, тому що тут ще й Ніку, а оце Dream Coil.
У нього є ремнант. От і coil.
Оце вже сильна помста від Пака.
Ну так пак працює проти цього героя. Якщо є можливість героя вбивати за coil, то там до якогось, не знаю, БКБ тобі важко грати. Та ж де теж добили. Неприємний момент, не знаю, вони якось затримались, в нього був...
Для кого неприємний? Ти за кого вболівав?
Ну,
Hello? Продемонструвати свою присутність. Зараз дванадцята хвилина, активна руна, руна магічна, знову гарна руна для Пака. Чергова активна. Заєць тут побачив ар сі вай, ар сі вай побачив Зайця, побачив, що там трошки стаків.
а от тепер я звернув увагу на розкачку Бейна. Все-таки в нього немає першого спела, якщо не помиляюсь, range типу спелів, та, які там летять, і cast range воно типу теж знімає.
Там капець. Там дуже-дуже багато всього, да, і ти сильно-сильно ріжеш опонента, але так, але інші здібності теж дуже і дуже корисні.
Ну і damage, само собою.
Чергова арена витрачається, цього разу на Зайця.
А може поживе?
Теж не найважливіший герой.
У нього лотос є.
Ні, окей. Тут, тут багато героїв просто, да, з...
Можна і не витрачати лотос в такій ситуації. Е, Ніку, чергова активна руна. Цього разу руна невидимості.
Вже п'ять штук поспіль забрав.
Так, так. Можливо, зараз...
Джекір підставився.
Е, да, Джакіро зараз помре. Хоча гарно, гарно підсейвили!
Підсейвив його Бейн, до речі, є підхіл, Лотос йому дали ще.
А от тобі лотос, який заєць зекономив.
Угу.
І забирають вежу.
І Т один зламали.
Да, без втрат. Поки що.
Поки що.
Гадзеджус дуже глибоко цього буде підсейвити важче.
Але Stampede і є Fiend's Grip по ньому.
Да, але диви, рятують, рятують Shadow Demon.
Підсейвив ШД.
ПМА підходить, гарно, все з таймінгами. Тепер треба продовжувати добувати Ямсуна. Ямсун в таверні. В свою чергу падає також і Рідіс, але ПМА тут на фронтлейні буде важко даватися точно.
Треба виходити, схоже, що. Coil непоганий.
Зачекай, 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 там пак.
Темпларка вийшла, немає демеджу, мені здається. Треба все одно виходити, намагатись. Можна спробувати стік тепер?
А всі вже лівнули, все нормально.
Ні, нема, немає телепорта, на жаль. Намагається там трошки на стіка грати, трошки живе. Час виграє, але важко все одно. Ну, темпларка, бачиш, вийшла. Якщо б там спробувала пофайтитись, можливо, шанси були, але
Так, так, Марсі там падала першою, і ви бачите, де вона знаходиться зараз за нетворсом.
на топ шість в неї.
Так, там невеличка різниця між топ шість і топ чотири. Ой-ой-ой, ну от вам ситуація з паком. Якщо ти отак підставляєшся під Марса, ти будеш гинути. Тому що е, основна проблема була для GamerLegion – це початок е, контролю пака.
Поки що важко, знову ж таки, от повертаючись до питання Шарда на темпларці, мені здається, може бути досить актуальним. Бо шмотка дуже хороша зараз чіпляти такого формату героя. Нападають поки що на Джакіра, він там свої кнопки відкидає, вбивають його, звісно, що.
Там ще просто вард стоїть на ХГ, тому, можливо, під це трошки підходили.
І... А от і Марсі стрибає, але Марсі одна. Fiend's Grip можна буде спробувати натиснути, але ні, нападають на Бейна.
Не дуже одна, там ще, да, ще й Фейт підійшов з флангу.
Треба просто сейвити, немає.
Гадзеджуса якось, ні, не вдасться, не вдасться врятувати. Дуже погано виходить зараз.
Можливо, погано засплітились, бачиш, кентавр там десь під мідом, пак в топі, вони тут в бот пішли, їх підчепили.
Та просто були впевнені, що Stampede дозволить відійти, але цей клятий Гадзеджус знає, що робити на цьому персонажі.
Stampede не працює Марса.
Так само, як і ПМА знає, що робити з Кентавром, і Ніку вигадає, як йому зараз виживати на своєму паку.
От у нас, я дивлюсь, на кікбай не планується поки що шард. Тут нападають у нас на Марса, схоже, що.
Марс сильно підставився, слухай.
На нього ще coil натисли, його намагаються підсейвити, але все одно буде багато періодичної шкоди натиск... отримувати. Натискає поки Єул, трошки живе, розвертається, але все одно демеджу дуже багато, пак буде добувати його.
Там Вічблейд, да, він гризе.
До речі, killstreak з нього забрали.
Він гризе цей Вічблейд. Ну, це помста від Ніку за попередні образи.
Плюс дезоль на темпларці є, тому...
Просто темпларка, так, вам темпларка гарно дозволяє виходити от на цих рошанів. ер сі вай побачили, всіх побачили.
Побачили, побачили Ембера. Марсі стрибає.
Снепка починає заливати, і приголомшення дуже неприємне для гравців navi. Бейн починає дужку. Shadow Demon, low H P. Добре, з Shadow Demon розібралися, але Бейна також втрачають. Кентавр на місці, ер сі вай все ще мобільний, в нього багато мани, в нього ще є два лотоси.
Пак поки відійшов. У Пака ресурси на межі, насправді. Він Він навряд чи зможе допомогти.
В Темпларки теж ХП мало.
Да, Темплара теж буде виходити. ПМА, напевно, доведеться продавати зараз.
Ну, намагається він під трапу піти, під темпларку свою. Вони теж розуміють, що це може бути погане рішення, хоча стрибає Марсі далі. Пак тут намагається розвернути, але демеджа не вистачає.
Ой, гарно. Ні, не доб'ють, не доб'ють, да.
Тут ще темпларку підчепило на Єул, Марс встиг повернутися, її теж будуть вбивати.
Хотіли, хотіли розіграти на тонесенького, але е, трошки довше, ніж тонесенький, да, було от у GamerLegion.
Рефракшн натискає, але не вистачає. Не встигли. Не встигли. Брейнсап два. І докачав собі Enfeeble. Скоро можна буде там талант взяти, і те, що я казав, буде працювати. Пака підчепили, ідеально. Ідеально, просто натис всі кнопки на Марсі, взагалі без проблем.
Важка гра для Ніку. Дуже важка гра.
Просто, не знаю, знаєш, було б цікаво на інтерв'ю якомусь запитати в нього конкретно, да? Ну, зрозуміло, що там якийсь саппорт, можливо, і не дасть відповідь конкретно, а от в нього запитати, чому от нехтують в таких ситуаціях шардом. Бо от на п'ятнадцятій хвилині, да, коли в нього був дезоль, можна було спробувати купити. Тут підчепили в нас, Марса підчепили!
Ой, і Марса, Марса знайшли, це дуже важливий юніт. БКБ Темпларка натискає. Марс поки крутиться. Марс сам натискає БКБ у відповідь, але Темплара його просто розвалює. Дуже гарно варіє.
Бейн.
Три герої зачинено. Зайця втратять. Це невелика втрата. Головне зараз, щоб Гадзе Джус пожив. Його так снепка гарно позаливала, але Ніку зі спини на Ембера! Сюди!
Як же Ніку гарно тільки що зіграв. Просто, я не знаю, там великий відсоток ХП зник. Тут Темпларка ще намагається вбивати ШД, ШД теж помирає. Е, Ніку зняв killstreak, до речі, з Ембера. Я не звернув увагу, скільки точно.
Ну, там dominating точно був, я пам'ятаю.
Зрозуміло, що є два Єула, його тільки що на Єул підняли, тому збили йому каст. Але е, як герой, який, в принципі, да, десь там може Nightmare натиснути, десь там може в спину вийти з Night Vision, показати якогось героя, забайтити на якісь кнопки, то спис по двом героям. Але тут всі за спину стоять, можливо, вони спробують самі підчепити, але позафорсити на БКБ самі.
Ну, ПМА, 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 бачить, є stomp.
Застанили, є продовження, є підсейв.
Ой, дуже гарно. І Марсі душить, але ні, знову Єул.
І знову, і знову БКБ натискає, знову на нього всі кнопки витрачають, біжать, в нього п'ять героїв. Це те, що я казав. Подивись, скільки часу він виграв на Бейні.
На Stampede є. Здається, виходять зараз гравці navi, отримує чини ПМА, спис, арена. Але гарно відіграє Рідіс. Захисний такий Ice Path.
Але Марсі стрибає, буде його вбивати, можливо.
Марсі стрибає, і Марсі може добити зараз кентавра. Кентавр приголомшення, трохи, трохи, трохи пожити.
Трошки підсейвлять його, Force Staff є.
Ні, кляті фісти від Арсіуая. Рідіс черговий Ice Path, але Рідіса, напевно, доведеться тут віддавати.
Ну, його є ул ще є, хоча ні, його прибили. Але все-таки пак добив, до речі, знову Марса. Немає БКБшок, чи виживе він тепер сам. В нього немає кнопки.
Е, Ніку важко, Ніку важко. І він на Юлі всю орбу пересидів.
Blink.
Є blink.
Nice.
Нормально. Живемо, живемо.
І темпларка фулова. Темпларка може ще пофайтитись, боляче дуже робить.
Боляче. Боляче бігнемо. На Марсі, ну, Марс, який герой, не на Марсі, панянка, да, оця.
Марс. Дівчинці. Да, да.
О, тепер трапа хороша стоїть, двох героїв видно.
Да, гарно задувають.
Марсі стрибнув в стан, є продовження, вона Б К Б не дотисла.
О, так може її просто забрати? Так диви, і Темплара непогано розбиває. Ямсу натискає Б К Б, але він виходить, і Марса починає душити, і немає підсиви на Марса. Ні, все ж таки було, але в Б К Б його пробиває Гадзе Джус. Шалена шкода, шалений показник шкоди. Приголомшення, три тички, дві навіть, там просто кріт вилітає і до побачення.
Я знову дивився на іншу частину мапи. Tower там не буде бити, дивись. А, ну тут окей. Скільки tower птички? Дві, три, чотири.
Ні, Джакіро в цьому плані абсолютно зламана штука.
Снепка помирає, хоча підсейв є.
Поки що ні, поки що Disruption є, поки що поживе, все ще її підпалюють. І що, може критуля якась вилетить? Ні, тут просто ПМА доїдає, ще й на Shadow Demon накинувся. А от зараз ПМА опиняється за такі чотири вежею, це може бути небезпечно. Blade Mail натискається, Гадзе Джус вписується за свого кентавра і одразу опиняється на Юлі. Б К Б доводиться натискати, Фейт.
Марс хотів стрибнути, але Б К Б просто не predict.
Так, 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 диви, Пак вже починає бити цього Ембера, там ще він гниє.
Ще один Eul по темпларці. Не за таймом, схоже, що. Хоча пак ніби в стані стояв. Тут ще намагаються файтитись, Б К Б натискає Марсі.
Зачекай, зачекай, зачекай. Все ще живі. Лінію, до речі, вже забрали. Можливо, навіть і не варто зараз замазуватись до останнього в цю бійку. Можливо, зараз варто відійти. Втратили Джакіру, вибили два байбеки і непогано. На цьому можна завершувати. Е, намагаються вийти. Так, Джакірос е, в таверні, там ще бігнув. А де? Що? Куди?
Ну, пак на нього стрибав, можливо, за трапу вбили. Щось такому форматі.
Е, можливо.
В них в будь-якому випадку стоїть вард на хайграунді, вони зламали вже бот.
Пак. Ой, він не доїхав до казарми! Він в цей не влучив в колодязь. Оце помилка. Тут Ніко був дуже близьким до того, щоб померти. Ну, є відчуття, що зараз треба просто відійти на дві хвилинки, на хвилинку, відновити ресурси.
Є відчуття, що navi готові файтитись, хоча варди знімають. Ну, от якщо це так собі працює, то може бути важко, бо, можливо, вона може не пробивати темпла Марсі в батер і може не пробивати Марс.
Плюс хекс у Марса. Диви, напала на Джакіроса. Джакірос зараз ризикує померти дуже швидко.
Підсейв невеличкий є, є Force Staff.
Бейн гарно відпрацьовує. Далі приголомшення! Буквально дві тичечки! Ні, і Shadow Demon гарно працює.
А їй все одно буде боляче.
Да, буде дуже боляче.
Там pure damage є від ульти Джакіро.
Фейт на місці, диви, і проблеми зараз у Гадзе Джуса. Він вже в таверні, немає байбека.
Його вбили.
Ніку зараз намагається помститись за свого тіммейта. Марсі він забирає у відповідь без керрі. Залишаються обидва колективи. Далі черга, можливо, буде Бігнума. Почали душити. Все, і немає Shadow Demon поруч. Нема кому врятувати цього. Ні, все ж таки є. Спис долітає.
Там краєчком дістав, дістав, да.
ер сі уай. ер сі уай проти Ніку.
Coil є, двадцять п'ятий?
Гарно. Доїли.
Да, двадцять п'ятий, він рот Рому.
Доїли, доїли. Мінус чотири!
Всі вбили.
джі джі!
Nice! G G!
джі джі два нуль!
А я щось дивився спеціально за цим Ембером, за іншою ситуацією не подивився, думав, що там зараз щось важко може бути, темпларка в таверні, але розібралася навіть без неї. Nice, молодці. Боже, а як мені сподобалось, як цю гру зіграли саппорти. От просто, от дивишся момент, заєць, все майже ідеально.